Вітаю! Мене звати Зарічна Яна, мені двадцять п'ять років. Я професійна акторка театру і кіно. Я закінчила бакалаврат, магістратуру та зараз на другому курсі аспірантури. Працюю в Київському національному університеті культури та мистецтв, викладаю акторський тренінг, а також на першому акторському курсі я асистент майстра. Про себе дуже люблю співати і добре це роблю, мені так здається. Ходжу на бокс, займаюся йогою, медитаціями, читаю, обожнюю серфінг. Досвід роботи. Звичайно, маю досвід роботи в серіалах, це головні ролі в серіях. Також знімалася для музичних кліпів і реклами. Маю час та бажання вдосконалюватися і працювати. Тож буду рада співпраці і дякую за увагу.